А це дівчинка, да?
Да.
А як її звати?
Карлі. Карлі.
Кайра.
Карла.
Кайра?
Да.
А скільки їй? Ой, біжить.
Місяців.
Така маленька. А виглядає, що не можу. Виглядає вже така.
А Норі тільки.
Норі вже чотири роки.
Мам вісім.
У вас вже старий. <laughs>
Ага. Це правильно, може, я ще і заведу дівчинку заведу собі.
А де ви її в Луцьку купували?
Угу.
Да? Ага.
За стільки дорого.
П'ять тисяч.
Скільки?
П'ять тисяч. Нора.
А в неї, поняв?
Ну, то нормально, ну, недорого.
Поняв, в неї зуби, в неї зуби чистяться, чистяться.
Що робить?
Зуби в неї чистяться,
Ча. Чешуться.
чистяться, зуби.
Угу.
Не чешеться, а міняється.
Ні, в неї, в неї молоді зуби.
Ну, буде в чотири місяці буде зміна зубів. Будуть ці випадати.
Та вже випадають.
Да, вже випадати. У мене в Норі то десь починало в чотири місяці випадати.
Да.
Ну.
У мене теж те саме. Ні, ми свого забрали, щоб був малий.
Або вона вибиває ці зуби, або вони такі погрозі.
А скільки вона важить?
Не знаю, треба важити.
Не знаю.
Ну, кілограма два є.
А. Та більше. Напевно, десь чотири, може. А вже ходить в туалет вдома ще, чи вже чи тільки на вулиці?
На вулиці.
Вдома вже не ходить в три місяці? Ні, нічого собі, яка молода.
А дівчинка? У мене теж все не ходить.
Ой, Боже. Нора.
Всі троє.
Кайра за компанію.
Нора, фу. Молодець.
Діка, Боже, вона тут чешеться.
Карі, мій, дай біфо. До сюди. До сюди, вкусняшки, до сюди дам.
Ні, Нора, це не тобі вкусняшки. Нора! <gasps> Фу!
Бо думаю, так баксів поламав.
Почула про вкусняшки. <laughs>
Їх нема. На біфо, не заривай сюди. Бо я фі фі.